Отримали замовлення від Agromarket крапка U A, замовляли саджанці вже не перший раз. Минулого разу отримали саджанці, вони прижилися і дають вже свої плоди в виді бруньок. Отримала замовлення ось в вигляді такої коробки. Відкрила на пошті, щоб перевірити. Було закріплено скобами та скотчем. Так, ми замовили декілька плодових саджанців та насіння. У нас є накладна від Агромаркета. Так, ось наші насіння зараз розпакуємо. Та саджанці. Кожен саджанець захищений плівкою від пошкоджень та утеплення кореневої системи. Ми замовили сливу диплоїдну, грушу Джонаголд, яблуньку Джонаголд та ще одну яблуньку. Зараз дістану саджанці, покажу. Так, я розпакувала насіння саджанці. Ми замовили кукурудзу, горох, кабачок, моркву, також різні сорти помідор, рожеві, червоні та жовті. Ось так виглядають саджанці. Молоді, соковиті. Видно дуже гарно привиття. Бруньки злегка трошки побиті, але не страшно, основні цілі. Дякуємо Агромаркету за сервіс, він на вищому рівні. Дякуємо вашим працівникам. Бажаємо успіху у вашій гарній праці. Дякую за замовлення.